Думав куля, а воно не куля, блін. Щас я десь його тут кинув, а де? А, ось він лежить. Дивіться. Так, перший сигнальчик. Зараз подивимося, провіримо ямку. На В Д І шістдесят п'ятдесят дев'ять. Копаю квазар F три від Івана Тараненко. Так. Де ж ти єсть? Ось і копієчка перша, друзі. Так, це що в нас? Це у нас, мабуть, двушечка. Двушечка, ранній совєт. Рік тисяча дев'ятсот тридцятий. Непоганий початок. тридцятий рік. Ідемо далі. Другий сигнальчик. Запанку ось таку підняв. Стареньку, але лопатою, блін, зачепив її, капець. Блін. І емалі попортив. В принципі, вона нічого не коштує, але як сама знахідка, то дуже-дуже цікава. З такими зачіпками інтересними. Коротше, ось така запанка. Йдемо далі. Ох ти, ёлки-палки. Охереть. Іди подивись, що я знайшов. Серьгу знайшов здорову, блін. Охренеть. Оце так так, оце так знахідка. Оце так поперло, блін. Охренеть. Сережка, блін, та якогось хрена ще вона і застігнута, блін. Ніхто не повірить. Зазвичай вони розтігнуті. А ця ось така. Ідемо далі. Так, сигнальчик цікавий був. Так, щас. сімдесят сім на В Д І. Це або срібло, або мідь. Так. А ось, дивіться, як гарно вона звідти торчить. Бачите? Чи це монета, чи ні. Ну, схоже на монету. Блін, важко і розколупати одною рукою. Зараз я телефон виключу. Ось, бачите, розколупав.
Так, що це в нас? Що ж це в нас таке? Так, коротше, зараз я його зачищу і будемо дивитися. Так, це, походу, царизм. Ось, коротше, уродець оцей двохголовий. Це, походу, було десять копійок. А з цієї сторони взагалі жопа. Да, воно коп написано, копійок. Або десять. Ні, п'ятнадцять, скоріш це все. П'ятнашечка ось така. Ну що? Що є, то є, йдемо далі. Так, а тут у нас набалдашник від снаряду ось такий чорний. Думав, щось нормальне, але не дуже. Йдемо далі. Камрад ходить, у мене знову сигнал. Ось такі кадри бувають тільки взимку, бачите, мерзла земля і монетос. Монетосик. Це, походу, у нас одна копійка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Сміття радянське. От зазвичай такі кільця дають гарні сигнали. Ось така чорнина. Може, щось воно і цвітне наполовину було. Якась від чогось запчастинка. Залишаю тут, йду далі. Каже, копійку підняв. А ну. Говнорадянщина, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. А в мене ось така куля. Йдемо далі. Так. Щось габаритне. Голова від снаряду. Ось така невеличка. Якщо знаєте від якого, то пишіть обов'язково. А я йду далі. Каже, щось знайшов. А ну.
Ось. Кинув так провів і монетка.
Щось я її не бачу. А, боком лежить.
Ось, да.
А ну доставай.
П'ятак. тисяча сорок, який там сорок шостий.
Прибиральники окопів. А ну з другої сторони. Да, трошки підушата. Ну, ну нічого. Нормально.
Копейка тридцать восьмого.
Каже, монету підняв. А ну. Це ти розрив, мама дорогая.
Да, пришлось не поколупать.
Це коли копаєш без піна, пацани. Оце таке. Одна копійка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в досить непоганому стані. Бачите, ямки закопуємо. Так. Ну і тут теж норм. Ну, по каталогу треба дивитися. Йдемо далі.
Так, ось малий приніс таке щось цікаве. Що воно і від чого. Щось наче на прягу похоже. На дві пряги. Одне в одному. Щось металеве. Знаєте, пишіть. Класна знахідка, унікальна, таких ще не знаходив, дивіться. Ось куля, патрон, все в зборі. І залишок кулеметної ленти. Стрічки. Ось такий ось німець гарний. Офігеть, оце я вже заберу. Гарний антуражик. Ідемо далі. Тут хтось на велику катався, та не докатався. Ідемо далі. Ну ось було. Наче кришка, але не кришка. Сигнал більш тонкий, сімдесят п'ять, під алюміній, під медь. Ось, бачите, лежить. Що воно таке? Зараз подивимося з вами. Це значок якийсь, пацани. Це якийсь комуняцький значок. Єлки-палки. Щас я трошки чухну і подивимось. Значок ес ве бе. Ось такий. Ну, щоб зрозуміти, що там далі написано, то треба його чистити. Емалі дуже акуратно мити. Йдемо далі. Держав у руках і випало. Знайшов? А ну. тридцять сьомий рік.
тридцять сім.
Да, сталінські розстріли, бля. А ну покажи.
Все, це забирай додому по-любому.
Тазик, блін. Хтось купався в цьому тазику. Нормально. Цікаво. Що це таке і від чого воно? Якась розгрузка. Десь до чогось чіплялась. Прикольно. Класна знахідка. Знаєте, пишіть, друзі. Кільце і ось таких по бокаш, по бокам шкіряні штуки. Ідемо далі. Щось вискочило схоже на монетку. Все. Давайте дивитися, що ж це воно у нас таке. Нарамочник схоже вроді.
Але дуже ушатаний. Не можу зрозуміти, що ж воно таке. десять копійок, не десять. Похаване таке капець. Да, десять копійок, походу. Да, десять копійок рамочник. Рік навіть не видно, його чистить треба. тридцять восьмий. десять копійок тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Йдемо далі. А там ти нічого не кинув? Ну ти щось копав, чи ти тут їх знайшов? Дві копійки п'ятдесят сьомого року. Хрущовська відлига. Чи нормально? Кузькіна мать. А, це класика. Класика жанру. Ідемо далі. Так, щось у нас таке схоже на рамочника. Це, мабуть, він і єсть. А, походу, рамочник. І рік погано видно. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. З цієї сторони чухать надо. А з цієї сторони більш-менше. Йдемо далі. Ось такий лужок знайшли. Малий каже, що розсипуху підняв. Валіка двадцять п'ять копійок. Ти нічого не знайшов? Так, а ну давай. Показуй. До хіра? Ні?
Угу.
Ого. Та ти сказочно багат.
Ось ось щитовик.
Щитовичок по тридцятим, тридцять другий рік. Ще й стан, блін, бомба, ти що? Чуєш, ще щось роздивитися можна.
А тут чорнозем. Тут ще й так зберігся.
Ну да. тридцять сьомий дві копійки. Так, це в нас що?
Тройка.
Тройка тридцять сьомий. Ну да.
Це валік дав.
І це хлам.
двадцять п'ять.
Красава. Думав куля, а воно не куля, блін. Щас я десь його тут кинув, а де? А, ось він лежить. Дивіться. Оце так так. Господи, подивіться, яка патіна, блін. Наче з-під станку виліз. Я в шокі, блін. Оце нак. Оце так так. Це просто, блін, бездоганна патіна. Таких я ще не бачив. Ну мутні, ну покоцані, блін. Ну цей вообще шикарний. Просто шикарний. Оце так, друзі, і буває. Офігеть. Ідем далі. Якийсь наче зацеп чи що воно.
Це поряд з знаком. Не знаю, що воно і від чого. Йдемо далі. Що ти там виделку скіфську знайшов? А ну.
десять копійок.
Ну, нормально, ти що, чуєш? ен ве ок. Нормально, скіфи хавали, чуєш?
Не знімай, убирай.
Ну, каже, це в скіфські часи були.
А це, блядь, я так понимаю, губні гармошки, блядь.
Ну,
А це хер його, блядь, знає що.
а оце вже інтересно.
О, я щось старе знайшов.
А тут, блядь.
Типа монетка яка. Ось.
А ну. Солідяку знайшов, а ну підожди, так. Почисть акуратно. Що воно таке? Дно від батарейки, блін, чуєш?
Ні, там воно щось на ньому нам- намальовано.
Ну витирай. Мені оця пряжечка нравиться, чуєш?
Яка?
Та оце та. Коротше, ось така монетка. Якийсь козлик намальований. Чи що воно? Даже не скажу, що воно таке, но дуже-дуже старе.
Я сидін сам.
Може, черняхівська культура, тут ось якась палка, блін, чи що воно. Шут його знає. Інтересно. Не пойму, якийсь з крильцями щось воно таке інтересне. Знахідка, конечно, бомба. Малий сьогодні зробив всіх.
Наконечником своїм хвастався.
Где ж ты есть, гад? Волнующие моменты. Герб вонючий оцей советский, блін, це капець. Що це таке? Зелененькое. Щитовик. Убитий в хлам. Йдем далі. Ще один поруч. Походу. Да, він самий говнорадяник. Але рамочник. А ну. десять копійок, п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот сорок третього року. На жаль, не сорок другого. Це був би шоколад, конечно.
Бачите, яке гімно. Каже, прягу підняв. А ну за, за, за цей покажи. Да? Офігеть. Ну це більш пізня, я думав, вона більш рання, ти. Бо міддю лупила, каже, що міддю б'є. Ну да, прикольно, чо. Офігенна знахідка. Ось така пряга від чогось. Ідемо далі. Да, палаточні кільця. А чим било?
Не помню.
А де ще?
Сейчас в кармані десь. Ось.
А ну, показуй. Да, два колечка палаточні. Велике і маленьке.
Да я тут легче.
Ну все, їдемо додому, закінчили копати. Непоганий коп був, шикарний, я скажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні!